Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Ford Transit Custom 2018 року, це рестайлінговий вже, 2.0 дизель, 239 тисяч кілометрів. Пригнаний з Голландії на хорошій комплектації, лінзовані фари у нас, передні, задні парктроніки, колеса у нас з розміром 215 65 16. Передні стеклопідйомника, електропривід дзеркала у нас, складуючі дзеркала, датчик світла у нас присутній, круїз-контроль, мультируль, клімат-контроль, підігрів лобового у нас присутній, коробка на шестиступка, задня камера. Дається з повним баком соляри в подарок. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів немає, автомобіль обслужений. Коліса не розбита, в хорошому стані, ручник працює. Знову ж таки, клімат-контроль у нас присутній, підігрів лобового присутній, задня камера. Дверки з двох сторін у нас. Це є грузпас, 6 місць. Сідушки в хорошому дуже стані. Стеля чиста, не прокурена. Ніяких нюансів немає. Задні парктроніки, задня камера присутня, фаркоп присутній. Перегородка зроблена, полички собі зроблені. При бажанні їх можна забрати, якщо не потрібні. Салон, точніше кузов у нас не понищений, в хорошому стані, нічого важкого не возили. Ресори у нас присутні, автомобіль на ресорах. Дверка зі сторони пасажира задня також є. Все в дуже хорошому стані. Карта дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Ніяких нюансів по автомобілю немає. Відверто, автомобіль дуже в хорошому технічному стані. Все є робоче. І повторюся, весь в рідній фарбі, лобове у нас також рідне. Лобове також рідне з підігрівом. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань немає, фари всі рідні, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг, в розстрочку. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі запитання додатково дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.